Артур красавчик, рекомендую.
Друзі, повагаю, всім привіт! Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Історія, як ви любите, дивіться. Міннесота, я, Техас Артем, Саша, Директ Авто, ділер автомобільний. Історія наступна. У мене є підписник Тіктока, Артем з Харкова і його мама пані Ольга. Вони мене давно дивляться, підписані, коментують, спілкуємося. Побачили в мене в сторі, що ми продаємо Toyota Sienna 2007 рік, 235 тисяч пробігу, Clean Title, три власника, їздили американці, повністю все обслуговування на Toyota. Яка одна особливість автомобіля? Ціна питання 3,5 тисячі доларів. Де ви знайдете таку машину? Люди з Техаса роблять замовлення на Міннесоту, відправляють гроші, дилер отримує гроші, виставляє машину на dispatch, знаходимо евакуатор, відправляємо на Техас. Люди отримали автомобіль і отут далі зняли коротеньке відео, огляд про цю історію. Так що дивіться далі.
Всем привет! Мы из Техаса. Приобрели этот автомобиль у Артура из Миннесоты. Всем очень довольны. Артур красавчик, рекомендую.
Тому, шановні, якщо вам потрібен автомобіль і ви знаходитесь в будь-якій точці в Америці, в будь-якому штаті, ви просто не соромитесь. Якщо ви адекватні, нормальні люди, ми вам знайдемо нормальну машину. Можемо доставити в будь-яку точку по будь-якому штату. Тому не соромтесь, пишіть, знайдемо, відправимо. На зв'язку. Друзі, також, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм FreeStart USA. Отут залишаю це все, будь ласка, підпишіться. От сюди інстаграм дуже важливо для мене. Всім подякував.